Добрий день. Ми сьогодні піднімаємося високо в горах. Наш шлях ще сюди кілометрів 2, де ми сьогодні маємо зустрітися з одною цікавою людиною. Отут видніється село Брустури, донедавна село Лопухів. Ми зараз піднімемося під полонину і дещо дізнаємося цікавого із життя цих людей. Подивитися, як там побут, дізнатися щось цікавого, ознайомитися із навколишнім середовищем і щось вам цікавого розповім. Добрий день! Як ви ся маєте? Як здоров'я? Як життя?
Дякую, файненько, як і у вас.
Щастя моє вас радує. Це самозадна хата висока.
Та тепер слухай, що на те розкажу. То дідо знайшов то золото, чоловіче, та й то приніс від хижі.
Ну.
Жуні, я вже жуні, голову закрутило наоборот. Мови нема. Ну, дідо то де Польща.
То де було в Барину?
То в Бариному знайшов золото. А він жив на Бистрику, там від горі май.
Ага.
Від горі, у Сегульці. От. Та й то золото чоловіче добрій бабі закрутило голову. Дідо довго не думав, пішов до тих франковських. Кажуть мені, кажуть йому, покладь хрест на тому місці, лиш другу стороною. Другу сторону.
Розвернути в другу сторону.
В другу сторону, видиш, на ту ідею сонцеві, а то другу сторону. І ти, і бабі поклала голову на місце. Ну, вже розговор такий був, но баба ще жила. Жила баба. Він потім із тим золотом купив землю, бо він не був п'яниця.
Ага.
Купив землі і ще в Калинах купив.
І той на Бистрику
Бистрик то геть усьо гавузьке.
все купили.
Там все, безумно 30 гектарів землі. То все купив собі у землю. Потім він роздав дітям.
Усім своїм.
Дітям. Усім своїм. Ну, потім діти що? Діти були такі маленько вже.
Всяко було.
Пили. Один у нього син, ну вже то це у того прадіда, це вже у діда, у мами в хижі вмер. При мадярах.
Угу.
Пішов та продав два бики у Нересниці.
Ну да.
Продав два бики, та й той вийшов, той вже ходив поїзд якийсь.
І потім що? То й жона бідненька прийшла. Ну, жона у нього, знаєш, була із лугу якась.
Широкого луга.
Нє.
А десь з наших лугу.
Той будці у нас із лугу.
На лугу.
Да. Потім то і жона прийшла, а що, дідо хотів випити, пішов у коршму. Коршму тямиш? Ні, не тямиш.
Ні-ні, я фотографії є.
Ту йде тепер хрест. Там це була коршма, велика, жидовська якась хижа була. Пішов туди в коршму, та там уже пили, кілько пили, ну, а потім казали, що звиняки губили.
Добре. А ви кажете, що гроші ледве, тільки гроші знайшов, що на коньові ледве зніс.
Та й гроші туди забрали. На коньове приніс. Зоно 50 кіло має ще майбільше. Та там не лише гроші були, вже золото, і там були дорогоцінності.
Ну хто до того, думаєте, золото спрятав, сховав?
Ну, вон десь і спрятав.
Ні-ні-ні, то опришки спрятали.
А то опришки.
А які в нас опришки були?
Ну, був тот бурий, туй.
Тут, у Лопуховому.
Туй бурий. Вон де був у Бориному, вон там мав пристаю. Но Довбуш був тим боком, а сей був сим боком.
Сюди на Раховича. А цей був тут у Лопуховому.
Да, туй був геть вся вулиця. А він собі по той вулиці йшов. Ну, та й то так, а що золото? Ну, вони чесно, вони ти видів кіно, то ти та й вони ж грабили таких, багатих.
Багатих, а бідних не.
Багатих, бідних не кивали, навіть я не знаю, бідним давали чи не давали щось. Ну, коротше, вони...
Василь, як по батькові?
Васильович.
Василь Васильович, дивіться.
Так ти на няня добре помниш.
А коли, Вася, я знаю, я пам'ятаю, дивіться, що ця хижа дуже старовинна. Ви кажете, ваш батько построїв чи дідо построїв?
Дідо, дідо, у 32-му і хлів, і хижу.
Дідо в якому році? Це в 32-му році ся вже...
У 32-му году. І це все стоїть.
І скільки туйся народило у цій хаті дітей? У той час,
Туй ся не родило. Ні, ми в селі ся родили, а туй.
ні, ну ви в селі, але дідо той час жив туй.
А дідо туй і жив почти.
Ну, то там у нього брати котрі були?
Ну ні, він не жив. Він жив, знаєш де?
Де?
Де Василь Вурста.
Ага.
Де Василь Вурста, там це була хижа, де Никола батько жив, чий пам'ять.
Я б тямлю ту хижу.
Ну, Миколу. От, він там і жив. Дідо. Ну, потім дідо умер, він молодим умер, у 52 годи. І його брат умер на тифус.
А далі то перейшло вашій мамі.
То не брат, а син.
Вашій мамі ця хата перейшла.
А сися хата, то все няньова.
Ну, ні, ну, а няньова.
Уже няньо. А то і мама все, мама свої роки.
Ну, а мама до скільки років мала, коли померла ваша мама? 98 чи скільки? Одна старожилів було.
Та хоч було комусь прийти. 98. Або була жила до осені та мала 100 годів.
А, 99 із чимось.
99,5 вона мала. Да.
Вона тут часто бувала, так?
Та де ні, вона туй, ну, вона своє газдуство лишила. А прислуп? Прислуп же гавузький був. Там іще кілька годів, безумно, може 10, може 15, доки ще жила з гавов. Там іще, там і хижу поклав гава. Хлів там такий був, що щось не роша, Там вуйці зимували.
То ваша, коротше, сім'я була багата, так ся получає, коли ви стільки маєте і тут у горах, усе ваша вся, осе одики, все ваше, все Ровичуське.
Йоу, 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 йоу. Та де? Це все Аровичуське. І ти знаєш, вудки, вуд звора, там мухнійчино було, уже чола Юра, покойненького. То було вже дідово, дідово дав доньці. Ідемо далі горі, де теперка має сесь рижий, як я вже кличу, де сесь, тепер вон, то коротше, рижого, бо це тот рижий узяв доньку, уже Мигаль сесь Арович, це взяв доньку від сего, від Бербеничаника.
Ага. Я знаю.
То він віддав йому.
Дивіться, Вася, хочу вас зазвідати, а чому ви се много людей залишили дачі, пішли там у село занепадають, а ця хата збережена, і ви кожне літо виїжджаєте від ранньої весни до пізньої осені.
Ні. Так, йо, бо я люблю то.
Чому ви так продовжуєте свої традиції своєї мами?
То я дивися, нині кай. Йо, а знаєш що?
Чого так? Любите бути на природі?
Я не знаю, знаєш, що мені няня казав? Ми по Росії були, я 14 років в Росії був.
Ну, я це знаю.
Няньо пише Василю та Василю, ну вони листя на мене надіяли.
Ага.
Я ти кажу, що слези вже не хочу пускати. Василю, подь ід хижі, ну комусь, то все пропаде, подь. Я женився, я там построївся, я там жив.
У Росії.
У Росії, у Пермі. Моя жона чоловіча в райно робила. Інспектором. Мала щось 200 з чимось рублів оклад, бо вона ще мала якісь туди провірки, класи, коротше, то в них своя система. І що? Я пару, ну, може, 2 роки, може, 3 роки, то письма читав.
І ви прийшли, ви по
Іду я й хижі. А моя сюди не дуже хотіла йти. То тобі історія таку велику було розказувати, то велика історія.
Закарпаття.
Коротше, ми коли вийшли сюди в гості, не знаю, у 70 якому году, первому, другому, ми сюди вийшли із Андрієм покойним, знаєш його добре. От, осталася вже тьоща, ми сюди вийшли, пішли ми до зятя Юречка. Ти його знаєш теж прекрасно.
Ну.
Ну, та й зять той маленького, а він це той у проці робив. Маленько упивши й прийшов, та й добре, та й той я прийшов, бо ми з ним в файному отношенні. Селя той <laughs> на стол склянку горілки, то моя сестра рудна по мамі, от по няньовині. От. Що, склянку горілки, ми то той вже.
Вася, а ви тямите і мою мого діда Якуба, він тут десь робив у горі.
Тямлю.
Що він?
Вон той робив, він костю косив, високий.
Високий такий, 2-метровий.
Високий був такий, так я його помню.
Він десь і тут дорога робив гровський.
А дороги он де грузькі. І нині то ті камінці стоять, де його руки поклали.
А далеко та дорога в оці.
Гевтьорика 30, 300 метрів, не 150.
А, може і зараз подивимося, бо це цікаво.
Да. Та вона йде в утці, йде, знаєш куди? У Бертянку.
До дідо був боднар файний, здоровий був такий, що у 72 роки дідо вийшов у яблунці, ногу поклав за шию, був, розумієте, гнучкий.
Я знаю.
Ну, а їхня хата там має внизу.
Я знаю.
А ваша все було зв'язано, бо давно люди по таких горах і жили.
Ну там бідні ті.
Розумієте, життя тут було важко.
Та де не жили? Той коцури, той геть усі, той сесь Хрущеха, той жила і з тим дідом, а потім будні.
А Вася, дивіться, що оці ходили в школу діти чи ні?
То геть усі тут жили. А потім там якоби, а Вітрили, а Паращин Василь.
Чуєте, а оці в школу ходили діти? Із цих подин туди.
Ну, всі ходили, да. Той он де долу, то ти подини. Ти що той, що там Вітрили жили, Паращин жив, і ще плюс, ну. Мигаль, що той теж на руні він жиє, тепер вулиці вони ся перенесли, ну. Там три хижі були отак, сюди. Да. Та й то туй вони жили, туй діти ходили, туй у Вітрилу кілько було фатьову.
Вася, показали би сте нам мало хижу ту і так, хоча б як усередині.
Та й...
Це хижа.
Ну, а потім я вже другий, третій, п'ятий.
Ну ви старалися не міняти, як давно було.
Нич, нич.
А ну зайдемо, поки добре.
Тут кілька образів було, тільки і геть це все встало. Геть повністю.
Слабо видно, ну, але постараємося, аби було десь і той стародавній хрест. Оцей хрест ще зробив дідо, Гава.
Я няньо.
Няньо зробив Василя. І все, а це образи, тут слабо видно, бо доста темно так.
Він любив.
Це печка давня чи перероблена вже?
І ніч, то як було, так воно і є. А там у неї буржуйка стоїть, мадярська.
Ага.
Така буржуйка.
Де? Усередині?
Усередині.
А як то могло бути?
А як то так робили? Бо то добре було. Ну, я тобі зараз. Той железяка і той железяка узаду лише дим.
Ага.
Все, пішов. Я тобі кажу, бо то так давно робили. І воно добре.
Лавиця, шкаф тут такий старовинний. Це називався як по-нашому греденць. Показали би сте нам, де ваші батьки брали воду.
А я.
Тепер ви воду провели, я так розумію.
Ага, у мене одика вода. Природа проведена.
Де?
Ага, он де.
А там вода.
Та й ту йде геть до мадяру, геть усюди у провалі йде.
Чуєте, а де люди ходили, напували корови тут, так?
До Томишинця.
А де вони ходили?
Та геть усе. Усе горі ходили.
Де тут десь далеко дуже?
Та зараз ідемо.
І це день у день ходили зимою.
Ходили день у день. Та няня ти один гуд був до Нового году.
Василь, дивіться, що тут така місцина красива, от там та стародавній хлів, стародавня хата.
Красиво.
А чи є тут гриби? Літом, наприклад, осінню.
Ну, вийди.
Ну вийду, ну багато можна йти.
Та ну, я б кілько. Кілько маєш знайти, так що й не знесеш.
А, далеко тут.
Той куплений ґрунт. А всюди. Та то що гриби до мадяру, геть туди в провали. Я той гуд тепер. Господи, ну 12 штук усюди. Геть усюди повно. А всюди навіть були.
Ужас. А туди навіть там теж має бути.
А то сюди.
А сюди. А Іван золотар водки взяв?
То це золотарик, я не знаю, він має.
Без тут так високо тягнувся бук.
Ага. Це Петро зробив.
Це.
Тут була нурка. Як Петро, той таймився, таймився. Василю той має бути вода утці, пішов шланг он де он туди. От
А от ці все-таки ви так кажете, що ваші батьки воду носили.
носили.
Та це по кілометру нести воду.
А де по кілометру? Ти кілька тут.
Ну, 400 метрів гарантії.
350.
Та де у діда Якоба 200 метрів.
350.
Не?
Я, а тепер, кстати, Флорика був бук, он де.
Ну.
Там дідо мав колибу, і там спав тиждень чи кілька, доки оде.
Мой дідо. Я.
Ну, дідо!
Дідо Якуб.
Якуб, той он де спав, і дівки спали. Твоя мама спала, та й челя, чи як, що Іваниша має.
Ну, мама все розказувала, все йо. Все життя розказала, що ти то той.
От туй! Туй он де!
Ага. А дідо Якуб копав всю дорогу той, так?
А дідо Якуб копався всю дорогу.
По цій дорозі, яку дідо Якуб давно вручну робив.
Ага, он де.
От дивіться, скільки тут вимурено.
На. І дивись, яке лиш камінці, ну то вже заросло і сполі.
То треба було вимурувати.
І було умирати.
Оці дорога йде ся куди, аж на полонину, так?
І ця дорога йде на полонину, не йде, йде на полонину, там вже йде тракторна дорога. Йде до Бертянки.
Аж до Бертянки.
Лиш там є переход на Вершичному.
Ага.
Одна пішла горі Вершичним, а сіся пішла
Ну це все треба було чоканом по-нашому, кирков, чи як це робити. Це та й тим копков.
Чокан.
Дуже тяжко треба робота така була.
Або подивився, яку дорогу зробив.
Ну.
То дідо зробив. Куди хочете, туди йдемо.
Тут ваша хижа вдалині видніється. Оце вже тут під полониною. Це полонина, як це називає?
Велика.
Це велика полонина.
Да.
Усе на велику і все сільські корови паслися, так? О.
А тепер вже не пасуть, може 5 годів.
Уже не пасуть. Це сільська Лопухівська полонина, люди виганяли худобу, і там був скотар, і ціле літо
І там іще, там було, там нормально було. Там колхоз, я не знаю, Калинський майже, ось Нересницький там. Там по 200 голов.
по 200 голов на той було.
До них. Там ферми були. Три ферми.
Ферми. А це ота побита полонина, так?
Ото то все спалили. Це побито.
Ну, а це побита се тягне туди і далі на Берть.
Я не знаю, геть туди майже тягнеться туди.
На Берть іде.
На Гропениць.
І це Вася давно, ви це все косили, всю.
От туди. А ти що косили?
Все, ся ніч не вставало, все це косили.
Та й все чим, ге, он де тими.
Таков косов. Не тепер, як тепер електричне.
Таков косив. Ну, няньо клепав, няньо коли ти вуклепле косу, та шу. Або сюди. Дивись, яка вона. Це файна коровка.
А, лежить.
Вася, я дуже радий, що ми побували так високо в горах. Це задня хата, це дуже історична хата. Ви таких уже хат давніх не знайдете. Вона ще в 32-му році побудована.
Так.
І Вася зберігає тут то, що залишилося від давніх часів, і він зберігає. Це вам честь і слава, що ви зберегли це все. Ви на літо виходите, не знайдете ви таких людей, що так виходять і зберігають таку старовину.
Йо.
Хочу вам побажати щастя, здоров'я, Божої благодаті, достатку, аби сте все були здорові, аби сте тут ще хоч, ну, аби сте ще хоч 30 років тут ходили, як ваша мама дожила до 99 років, і аби сте тут радували нас усіх, аби ми могли прийти до своїй хаті і подивитися на всю старовинне місце.
Дякую, дякую, файненько. А, здоров'я, 70 років вже минуло. Міша золотенький, я лише благодаря мамі.
Дякую ще раз. Все.
Мама то йде сісі кодріші, де геть усе, де грядку накопала. Я, то вся мама. А мама була трудяга.
Ну, мама, я пам'ятаю, вона
Ти знаєш, що та вудці рано прийде, увечір долу, бо дома кури та й патя.
ходила сюди долу.
Ходила гори долу.
Ужас.
Я ся удивляв. Та вже мала безумно поверх 50 років.
Та той з машину ледве вийти.
Ну, добре, я вже не закривався. Ще й разом я май заснув. Дивлюся, баба коло мене. Така дівка. Пий!
Ну, то ти, може, ти по вітрулі боти, то ти вже полона.
Та де? Ніяких тут повітря нема.
Та не прилягала вас якась повітруля?
Нігда.
І не здувала вас?
Нігда.